От біда. Двічі, тричі починав писати відосик, і то звук не той, то з думки, з думки збився. Ой, може нарешті запишу. Значить так. Була тяжка ніч, була гроза, був комар, який не давав спати, та й сам сон якось не йшов. Тому зранку сьогодні не дуже рано встав, не о сьомій, а значно пізніше. Робочий день закінчився. Звіт написаний. День пройшов начебто й нічого. Але це ще не все. Піду на пошту, на нову пошту, забрати посилочку. А потім прийде дружина, будемо щось вечерять. Таке. Із цікавих подій загально українських. Це те, що в Криму відбулася чергова бавовна. В районі Джанкоя здетонував боєзапас москальський. Там літало, горіло і так далі. Ну, явно, що знов хтось палить в непризначеному для цього місці. <laughs> Люди, які приїхали відпочивати в Крим, трошки полякались. Ну і правильно, здебільшого приїжджають в Крим з Росії. Українці мало їздять в Крим. Особливо зараз, мені здається, що нікому в здоровому умі в голову не прийде думка їхати в Крим на відпочинок, коли війна. Тому там, я думаю, все росіяни, яких ми не ждемо на території України, тому вони активно збираються, тікають. Цивільні тікають, військові, звісно ж, залишаться, інакше де ж вони подінуться. А цивільні відпочиваючі туристи активно виїжджають з Криму. Черги на вокзалах, наскільки в телеграм-каналах я бачив. Я, я думаю, не буде прибільшенням, що всі ми чекаємо бавовну на Кримському мосту. Це значно полегшить життя Україні, значно прискорить роботу наших військових на Сході.
в районі Херсонської області. Ну, поки що два випадки. Це, блін, як же ж те містечко називалось? Місто, село, селище міського типу Саки і в районі Джанкоя. Поки що тут тільки дві бавовни. Ну, у мене складається стійке враження, що далі буде. Під таким, якби наші робили репортажі, я був би майстром монтажу відео. Я під таким відео написав To be continued, як в американських серіалах в дев'яностих писалось. Події цього дня ще в обід була тривога по всій Україні. Ближче до кінця робочого дня на сході України почалась тривога. Ну, сюди, де я, нічого не прилітало. Десь в Житомирській області були прильоти. Є навіть загиблі люди. Ракети, говорять, що летіли з сторони Білорусі. Білоруси, горіть вам в пеклі за те, що допомагаєте росіянам вбивати простих українців. Ну, я думаю, що даремно вам не минеться це. Сподіваюсь, що ніч буде спокійна, бо минулої ночі тільки зібрався спати, тут тривога знов. Тож якось і сон був. Сон, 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 сон. Який сон. Якось би наче й заснуть, але все одно прислухаєшся, чи нічого ніде не летить. Щось вчора літало увечері. Тривоги не було, то схоже, хтось із, щось із, із нашого військового обладнання було в небі. Ну, в принципі, щоб так розказати про щось особливо, то ні. Зараз викладаю відео, одягаюсь і йду на нову пошту.